На початку цієї програми детальніше поговоримо про те, що впливає на нашу свідомість, спонукає до прийняття того чи іншого рішення. Це реклама. Від латинського рекламаре – гукати раз у раз, знову викликати, повторно вигукувати. Отож, її витоки треба шукати ще на давніх базарах, де продавці час від часу закликали до себе покупців. Завдання – популяризувати товар, видовища, послуги, привернути увагу споживачів, глядачів. Ще на початку минулого століття реклама вже твердо укріпилася на шпальтах періодики, займаючи чимало місця на сторінках газет. Не виняток і «Кур'єр Станіславівський». Для видання це додатковий прибуток. Чи дорогою вона була в той час для замовників, зараз дізнаємося. Розцінки містилися на першій сторінці поруч з назвою. Вартість оголошень у загальних розділах двадцять галерів за одну публікацію. Оголошення у розділі «Надіслано» чи ті, що відокремлені лініями, сорок галерів за публікацію. Адреса редакції зразу ж вказана тут таки, це друкарня та літографія Степана Хованця у Станіславові. Ну а зараз до новин у газеті, яка датується травнем тисяча дев'ятсот четвертого року. Катастрофа у Бучачі. Жахлива пожежа у цьому місці, яка сталася в ніч з понеділка на вівторок, перетворила на руїни триста житлових будинків і позбавила майна близько трьох тисяч осіб. На прохання бучацького магістрату бургомістр Станіславова доктор Німгін вислав на допомогу міську пожежну команду у складі семи пожежників та однієї пожежної машини. Командуванням цим загоном прийняв начальник міської варти пан Гайслер. Завдяки енергійним діям бригади зі Станіславова, що не покладаючи рук працювала майже двадцять чотири години, пожежу локалізовано та вдалося запобігти її подальшому поширенню. На жаль, під час рятунку стався нещасний випадок, в результаті якого загинув один із наших пожежників. Під час гасіння полум'я двадцятисемирічного Миколу Копияв Вразив карниз. Чоловік помер на місці. От така неприємна була інформація з Бучача. Жінки у фармації. Міністерство внутрішніх справ і освіти дозволило державним вищим жіночим школам приймати абітурієнток на здобуття аптекарської професії. З чого роблю висновок, що до того часу фармацевтами були виключно чоловіки. Арешт. Бенджамін Лауер і Давид Лесінг були комерційними агентами у Станіславові. Вони, вчинивши численні шахрайства, що завдали шкоди іноземним купцям, втекли кілька місяців тому до Лондона. Та у цю п'ятницю повернулися до Станіславова і одразу ж звернулися до слідчого судді. Після допиту їх посадили під варту. Тобто думали, що виправдаються все-таки Бенджамін і Давид. Далі стаття. Чернівецькі м'ясники незадоволені тамтешніми торговими правилами. Вони вже кілька днів страйкують під місцевим магістратом. Через це чернівці відчувають брак м'яса. У четвер прибули делегати з цього міста до Станіславова. Вони намагалися налагодити стосунки з місцевими м'ясниками, аби налагодити постачання м'яса з нашої гміни до Чернівців. Але м'ясо тоді було, пам'ятаємо з попередніх програм, таки досить дороге. І так само дороге житло було. Виявляється, читаємо, що наші захмарні ціни на квартири не виправдані. Багато квартир, особливо чотири-п'ятикімнатні, пустують, бо немає охочих їх орендувати. Можливо, це буде уроком для панів-власників реальності, бо ціни на квартири не можна збільшувати безкінечно. Тобто дороге було житло в той час для пересічного мешканця Станіславова. Новий готель. Справжньою окрасою нашого міста став новий готель «Центральний», збудований паном Леоном Кеслером на вулиці Собецького. Для комфорту мандрівників тридцять шість шикарно обмебльованих кімнат, чудовий вестибюль, широкі сходи та коридори, газове освітлення, водопровід, санвузли, телефон тощо. Є просторі стайні, в яких можна розмістити кілька пар коней. Поруч каретні будиночки. Іншими словами, це тодішня автостоянка. У готелі є ресторан, перевагами якого публіка вже встигла ознайомитися, адже він щодня переповнений. Ну а зараз про тодішні ціни у цьому та інших ресторанах Станіславова. Розпочинає журналіст свою статтю відомостями з далекого Китаю. Командувач Порт Артуру затвердив прейскурант страв і напоїв для місцевих ресторанів. Нагадаємо, що у той час тривала російсько-японська війна, а це місто, яке Російська імперія орендувала у Китаю, було японською армією взято у щільне кільце, в облогу. Читаємо далі. Якщо порівняти ціни у ресторанах порту з нашими цінами, то вийде, що в обложеному Порт Артурі дешевше поїсти, аніж пообідати чи повечеряти у Станіславові, обурюється автор статті. Все було дороге. М'ясо дороге. Житло дороге. Їда дорога. Нова фабрика. У Станіславові засновано фабрику залізних і мідних виробів, чавунно-металоварний завод під назвою «Край». Приймає всі замовлення на обладнання та ремонт винокурень, млинів, пивоварень, лісопилок, парових двигунів, моторизованих видів сільськогосподарського знаряддя, водопровідних станцій, насосів, канавок, млинових валок тощо. Досвідченим керівником є пан Лоренц, який багато років керував майстернями фірми Бретта в Отинії. Тобто перейшов у Станіславів пан Лоренц. А тепер про духовні справи. Отець доктор Григорій Хомишин, ректор греко-католицької духовної семінарії у Львові, рішенням цісаря призначений греко-католицьким єпископом у Станіславові. От така важлива інформація надійшла з Відня. Прикрий випадок. Минулої неділі під час формування урочистої ходи під будинком Сокола з будівлі впав погано закріплений банер і поранив древком пані С. Яка стояла перед входом. А зараз про приємне. Пиво пляшкове. Наші мешканці, напевно, з великим задоволенням сприймуть новину про те, що муніципальна пропінація налагодила розлив та продаж бутильованого пива. Боже, яка хороша інформація. Пляшки очищаються та наповнюються за допомогою спеціальних найсучасніших машин. Відтак, пляшкове пиво стає таким же смачним, як і розливне. Усі ціни залишаються на попередньому рівні. Ну, це, направду, дуже хороша інформація. Ну, дуже хороша інформація.
Ціна та сама, а можна вже пити з пляшки. Першокласна перукарня у нашому місті Юзефа Шнаппера. Головними перевагами закладу є надзвичайна чистота, швидке обслуговування гостей та прийнятні ціни. Для абонентів маємо окремі ящики з бритвами, гребінцями, щітками та іншим приладдям для гоління і стрижки, якими може скористатися лише той, для кого ці речі призначені. Тут зберігаються наймодніші парфуми, мило, порошки, дзеркала, щітки, гребінці та всілякі туалетні приналежності, які продаються за найнижчими цінами. І дуже ще одна цікава реклама. Зміцнення тіла і духу. Кожному знайома втома і слабкість. Щоб запобігти цьому і водночас зміцнити нерви, немає нічого кращого, ніж щоденне обтирання французькою горілкою «Бразай», яка з великим ефектом використовується вже сорок років. Зараз побутує думка, що горілку треба пити для зміцнення духу і заспокоєння нервів. А ні, нею потрібно було обтиратися. Ну, і це правильно. Ну, е, на рекламній картинці бачимо кількох чоловіків, які спрагло тягнуться за пляшкою, аби обтертись, а не напитись. Для всіх видів спорту, таких як їзда на велосипеді, полювання, гімнастика і так далі, а також після кожної втоми слід розтирати тіло французькою горілкою «Бразай». Також добре вливати у кожну ванну достатню дозу французької горілки «Бразай». Така ванна має освіжаючий і зміцнюючий ефект. Наука для всіх нас. Обтиратися. Не пити, а обтиратися. Ну, хай не французькою «Бразай», але нашою горілкою. А от зараз про напої, які варто вживати. Про них розповідає вже інша реклама. Маю честь повідомити громадськість, що я відкрив у Станіславові на вулиці Галицькій у будинку Пецера спеціалізований головний склад-магазин «Мінеральні води». Продаю усі природні напої за оригінальними заводськими цінами. Прошу шановну громадськість звертатись. Я можу досягти успіху у цій справі з вашою допомогою. З великою повагою, Юзеф Майєр зі Станіславова. Прайс листи надсилаю безкоштовно.
Тобто, пийте воду природню, а горілкою обтирайтесь. Оце вам така настанова з тисяча дев'ятсот четвертого року. Наша програма завершена. Дякую за увагу. Будьте здорові. Побачимось.